Вітаю, шановні глядачі. Зазначу відверто, я чекав на цей фільм. По-перше, я полюбляю жанр фантастика, а по-друге, режисером фільму виступає Гарет Едвардс. Режисер, який, на мій погляд, створив такий шедевр, як «Зоряні війни. Бунтар 1». Тому на творця в мене були великі сподівання, і я розраховував на крутий фантастичний бойовик, але без ляпів не обійшлося.
Дослідивши людський мозок, нам вдалося
Обладнання 50-х років, а монітори показники на ньому виглядають як наразі в сучасному світі. В нас вкрай важлива і секретна операція, тому спецназ вмикає ліхтарики, щоб їх краще було видно.
Це сержант Тейлор. Скасуйте атаку, трясця.
Спецагент під прикриттям не спромігся навіть навколо себе подивитися, щоб не спалитися з рацією.
Має, будь ласка! Ні. Тримайте його!
Незрозуміла ситуація. Військові прийшли за повстанцями, але тримають Джошуа, а Мія спокійно тікає. Майя вибігає на пляж, і там відбувається інтенсивний бій. А коли там з'являється Джошуа, жодних ознак цього бою.
У мене все чудово.
На початку фільму події відбувалися в 2065 році. Проходить ще 5 років, і в нас в 2070 році на стіні висить дротовий телефон кінця 90-х. Автори обожнюють дроти, бо в цій сцені теж мікрофон з дротом у той час, коли технології дозволяють роботам робити операції.
Майя?
Цей запис зроблено позавчора.
100% оригінал, навіть не подумав запитати, звідки він в них і як вони змогли впритул зафільмувати.
Місцеві жителі, включно з поліцією, усі працюють з ШАІ. Роботи, люди і симулянти усі ненавидять нас.
Тому ми будемо летіти так, щоб місцеві нас бачили, а на місці вимкнемо дружньо ліхтарики, щоб виглядати як ялинка на Новий рік.
Вона була тут.
Що тут скажеш, професійні спецпризначенці впритул до себе не почули і не побачили дівчинку і її буйвола. Вірю.
Ми прості фермери.
Добре видно, дівчинка вже встала на ноги, але при зміні сцени вона ще біля мами сидить. А тепер в кадрі з'являються нові люди. Мама і дитина кудись вже зникли.
Макбрайд, Гардвік, лишайтесь тут!
В бункер військові спускаються на мотузках, але є питання до авторів, а яким чином перші двоє спустилися, якщо мотузки ще не було? Розмір люку невеликий, і це чітко видно відносно зросту Ендрюса. А коли біля люку з'являється Макбрайд, то розмір люку збільшився, і це видно. Інтерактив. Порівнявши зображення люка на різних кадрах, вкажіть в коментарях кількість знайдених відмінностей.
Ну ж бо, Тейлор, котрисни!
Оце.
Яким дивом команда так швидко піднялася туди, якщо люки в стелі розташовані, і вони доволі такі вузькі, хлопці з балонами б взагалі б не пролізли. Навіть в супермаркетах охорона і та краща. Один закинув ноги на стіл, а другий просто стоїть, дивиться під час стрілянини. Поліцейські повинні були побачити пуски цих ракет, але ні. До речі, поліцейські всі вийшли з авто, але на момент падіння ракет вони всі зникають, і навіть проблискові маячки вимкнені.
Magic.
Джошуа спускається останнім по цим сходам, але в наступній сцені вже біжить другим, бо він головний герой. Шановні глядачі, вподобайте це відео, підпишіться на канал, це допоможе у створенні нового контенту і допомагайте ЗСУ у зручний для вас спосіб. Дякую. Після влучання Джошуа намагається підвестися, і це видно, але коли змінюється кут камери, він і далі повністю на підлозі лежить. Датчик на костюмі Альфи знаходиться з правого боку, але коли змінюється ракурс, тепер він вже зліва розташувався.
Говорить Номад, наземний загін, евакуюйтеся негайно.
З правого борту літака немає жодних вікон, але коли туди заходить Ендрюс, з'являється величезне вікно. Під час взльоту в літака зачиняються двері, але на вигляді зсередини все і надалі відчинене.
Що там таке?
Бомба!
Що?
На ранці Бредбері блимає бомба, але ті, хто позаду сидять, впритул цього не бачать. Номад випускає ракету по лабораторії, але в наступній сцені якимось дивом він опиняється попереду цієї ракети. Кукуруза і дерева в нас залишилися на місці після такого вибуху і ударної хвилі. Поліція вже оточила полковника впритул, але в наступному кадрі всі зникли і роблять це знову вдруге. Щойно Альфа сиділа за столом, але коли до неї підходить дід, вона вже по центру кімнати стоїть. Позаду Альфи помаранчева діжка, і коли сцена декілька разів змінилася, змінилося і місце положення Альфи, ліворуч вона тепер від неї стоїть. 6 секунд залишалось на таймері до вибуху, коли пес її підняв. Проходить ще 11, і лише тільки тоді вона вибухає, уражаючи всіх поліцейських. Як і у «Форсажі», декілька разів перекинулися жорстко, але через 10 секунд вже за кермом сидять і все в них добре.
Вона зватиметься жінкою, бо її
У місцевих, які не люблять американців, звучить в автівці американська музика. Джошуа залишив автівку на виїзді, позаду знаку «Стоп», але в наступній сцені вона опиняється до нього майже впритул. Алфі вимикає весь струм на блокпосту, і це дуже добре видно, але в сцені, коли вони починають тікати, знову все світиться, забули про це. 100% з дистанції в 1 метр ніхто попасти не може.
І знову цікавий факт: в нас азіатська вбиральня з купою написів на англійській мові. Вірю. Цікаво, а звідки в поліції фото Джошуа в такому профілі? І взагалі, чому вони не маскуються, якщо вони в розшуку по всій Азії? Окуляри присутні на обличчі Дрю, потім вони кудись зникають, знову з'являються, і Дрю вирішує їх взагалі зняти.
Я обожнюю діточок.
Камі і Алфі йдуть наверх замовляти морозиво, а на їхнє місце миттєво телепортується Дрю, якого і поряд не було.
О, я знайшов трекер.
100% 5 років пролежав в ящику для інструментів і чекав саме на цей момент.
Хочеш? От би.
Від вибуху вилетіли вікна, але коли поліція заходить в це приміщення, все ідеально, нічого не пошкоджено і навіть вікна на місці залишилися.
Американець більше не загрожує.
Не встигає Джошуа зайти, як він вже знає, в кого треба стріляти, хоча не знає самої ситуації, що відбувається, і де охорона, яка повинна бути на вході в квартиру. Тепер зрозуміло, інтелектуальні здібності роботів поліцейських майже нульові, тому і не можуть перемогти. Саме в цьому приміщенні у Камі вибухнув пакет, але вікна в ньому теж на місці залишились.
Тоді у ніч атаки ми дізнались, що Нірмата – це вона.
Логіка сценарію пробиває дно. Виявляється, що Майя то Нірмату, а Джошуа тримали для того, щоб вона собі спокійно втікла. В нас одна дівчинка на всі випадки життя в одній і ті ж самій одежі для всіх сцен, де треба поплакати. Відповідальні за графіку забули домалювати човен, бо люди спускаються на цей пірс просто з пустого місця і все.
Скоро прийде наш рятівник.
Вервиці у робота в правій руці, але коли змінився кут камери, вже в лівій.
Але я бачу рух біля лісу. Американці близько.
Тому по сценарію цивільні просто стоять і чекають, поки в них щось прилетить, а не рятуються. Величезний танк не почули і не побачили позаду себе, ще й військові з'явилися в тому місці, де їх щойно не було. Цю сцену просто взяли і скопіювали з іншого невідомого фільму.
Вони прийшли по мене.
На початку фільму в нас була дуже таємна операція, щоб нас ніхто не побачив і не почув. А тепер в нас повноцінне вторгнення з купою солдат і величезними танками, які підвезли під саму базу невідомо як. Джошуа гребе веслом з лівої сторони човна, але коли змінюється ракурс, тепер з правої. Біжать двоє по мосту справа наліво, а тепер, коли змінюється сцена, зліва направо.
Команду підтверджено.
Коли випускають G14, диму майже немає, і це добре видно, але коли сцена змінюється, тепер він знову дуже густий. Ну все, Алфі не тільки вміє вимикати електроніку, а й ще й телепортом володіє. Як вона там з'явилася? Джошуа якраз впритул до Алфі вилазить на цей міст, як зручно. 12 повстанців одночасно стріляють в єдиного Макбрайта і не можуть в нього взагалі влучити. Щось я не розумію, після того, як Джошуа розплів свої чорні брейди, його волосся стало рудого кольору. Алфі спочатку стоїть праворуч, потім позаду Джошуа опиняється і потім знову праворуч.
То ви в Бога граєтесь?
Полковник ховає зброю, щоб займатися скануванням, але Джошуа просто стоїть і нічого не робить, бо то по сценарію. З правого боку костюму Алфі відсутні сліди влучання. Автори, мабуть, забули про те, що Макбрайт її підстрелив на мосту і вони повинні були залишитися.
Кинь зброю!
Солдат стоїть ліворуч від статуї, але коли сцена декілька разів змінюється, тепер він стоїть по центру, впритул до неї.
Що з нею зроблять?
Дивно, а чому вони в костюмах і в протигазах? Алфі не біологічна зброя. Автівка, в якій везли Алфі, була оточена конвоєм з усіх боків. Коли Алфі бере на себе керування, вони перекидаються і спокійно тікають з автівки. Поряд нікого немає, хоча один був, але він нічого не робив, як і усі агенти, які наразі ходять і дивляться просто в стелю. Джошуа був вдягнений в цивільне, але звідки він взяв одяг для Алфі?
Посадковий талон.
Без жодних пояснень, тепер в нас ще є документи і посадкові талони.
Втікачів немає. Ми заходимо.
Костюмери вирішили не перейматися. Річ у тому, що амуніція і зброя спецназу Азії така ж сама, як амуніція і зброя військових США. Різниця тільки в написах на шевронах і кольорі.
Розпочинайте атаку. Одразу по всіх базах ШАІ.
Гарно видно, що Номад знаходиться на великій висоті над хмарами, а вже в наступній сцені, як тільки розпочинається удар, він миттєво опускається на висоту приблизно 5-6 тисяч метрів.
Алфі, мусиш зупинити їх! Біжи до пункту управління!
В мене виникло питання, а звідки Алфі може знати, де пункт управління Номадом? Вона тут вперше. У азійського телебачення є камери в космосі, а також доступ до камер Номада, щоб бачити, що наразі робить Джошуа.
Коли стався перший вибух на Номоді, в цій частині землі був вже вечір, сонце сідало. Але коли падають уламки, вже немає ніякого вечора, повноцінний день. З неба падає купа уламків і всі біжать навмисно в епіцентр усього цього, мабуть, хочуть, щоб в них щось прилетіло на радостях.
Шляху назад немає.
Комусь іще весело?